Що, літачок на віллу, походу?
Да, давайте віллу. Я край заберу жовту. А у вас як чатик понеділок? Як ваш понеділок? Як настрій, га? Признавайтеся. Уже спека пройшла. У мене на дворі прохолодно, так було це кайфово рано вийти на двір. Подихати цим свіжачком, знаєте?
Знаю.
Після тої спеки.
Куди вона пройшла? 34 градуси. Куди вона пройшла?
Не знаю, не знаю. У мене прям кайф, прохолода.
Завтра має у нас бути менше.
Ти в якому місті?
В Дніпрі.
А, ну в Дніпрі завжди спекотно.
Да, шмалить.
Скільки ж там від вас до моря?
Не знаю. Але далеченько наче.
Блін, а я хочу спеки. Приїжджай до нас.
О, зараз буде бойня.
<laughs> Літо ж? Поняв. <laughs>
Сквадік бачу, два бачу.
Вони зараз пожаліють, що пригнули з нами.
Угу.
Ти просто заскучилась. Машунь, ти заскучилася просто за стільки часу, за спекою. В Канаді буває спека чи ні?
Три, походу, ні? В main стрибнули багато. Інші типи у нас тут на зеленій.
Да, зелена і синя. Так?
Хто там нахуй дих, блядь, в мікрофон, блядь, Дарт Вейдер?
Дихає, бо живий. <laughs>
Дід, я тобі, блядь, зараз подихаю, нахуй, подивимося, що ти скажеш.
Це не я дихав, алло.
Пизда тобі, блядь.
В Канаді влітку 25-27. О, то мені треба їхати в
Зелена і синя.
У мене у всій хаті жодної зброї.
Канаду жити. Угу. Стос, дякую за follow, дякую, що приєднався.
Ага.
А, то в тебе Дедвейл якась хуйня.
В Канаду на цей. На Ніагарський водоспад.
Прибрав наче.
Помаранчевий мінімум двоє.
Чисто ці масаж спини зробити.
Має не бути вже її. Просто вентилятор дув. Ой. По мені шмаляє вже.
З помаранчевим броні.
Крутяк?
Синя дуже боляче йому.
Я теж так думаю, що там крутяк.
Дуже боляче мені, бо немає зброї.
Нокнув, нокнув, нокнув синю.
Правда, ніколи не був. Нічого.
Там двоє.
Можливо, колись пощастить.
О, це вже мені хає.
Бачу ще одного типа тут. Під цим будинком.
О, його вбили. Нокнуто.
Нокнув одного, все тут помаранчевий.
Гав, гав, гав! Гав, гав! Гав, гав, гав! Гав, гав!
Вайпнув.
Гав, гав!
Біля цього, біля мене бігає.
А то не я воліє. Лівого нокнув.
Двоє помаранчево.
Вони наверх хотіли вилізти. Перелізли паркан до вас за будинок. До вас за будинок перелізли паркан.
Там ще.
Нокнув ще одного. Нокнув ще одного. Два нока.
Тихо, тихо, тихо. В хаті нас ще.
Вайп.
То все?
Остроухи.
Приїде Джуніор, хеловчик.
Два склада влетіли.
Що за розіграш? Там пепсі розігрували. Розігрували пепсі. Водичку, водичку. Гроші роздаєш, да? Можу тобі скинути.
Ага, дай гроші, все.
Я можу ультик скинути.
Мазл тут є.
Треба. Є глушник на снайпу комусь треба?
Щочка є.
У мене є вже глушник. <clears throat> Дропи позаду нас впали, дивіться. На 175.
Щука, де в кого є щука?
Мітку постав.
У мене одна.
Я поїхав за дропами, їде хтось зі мною?
Да-да-да, я біжу. Вбирай мене десь тут.
Я до тебе виїжджаю.
Ну, на дорогу заїдь, я сяду.
А де щука? Я щось не можу поняти.
Я мітку поставив.
Фредді, ти?
Старий, ти їдеш чи ні?
Та.
Я путаю ваші голоса.
На голові.
Я пойду дропи понюхаю краще.
Дід може скинути гроші в 5 ГТРП, да. Хто буде грати на секонді, прийде по дідовому промокоду, тому 500 тисяч. Все, що від вас треба, прийти на Second Life, ввести промокод DID і залутати гроші.
А ну йдіть беріть, тут гроза є, хто хоче з неї стріляти.
Не фейк, не фейк, якщо що.
А чо він скинув дроп не в колі, до речі?
А там пофіг вже.
<laughs>
Ні, мені б як щось.
Червоний мазл скинув.
Мазл ще треба комусь? У мене ще є один лишній.
Ух, хуя себе, блядь.
Є аптечка. Що там?
Я тепер не розумію, хто говорить. Я їхні голоси путаю. Ну, однакові голоси в людей.
Тут та вісьмерка. І масхалати там ще були. Ще вісьмірка.
Візьміть вісімку хтось, дідові.
Візьміть, діду, візьміть.
Що візьміть, вони все позабирали.
Взяв, взяв, взяв.
Віддайте дідові.
Мазл не треба, да, нікому?
Ні.
І привезіть, діду, да, візьміть і привезіть.
Ну, вже як мед той ложкою.
<clears throat> Що ти ще взяв МКшку, чи що там було ще, Андрюх?
Так?
Поняв. Забрав все.
Ну а що ти думаєш? Ти ж тобі казав? Я сам з МКшки постріляю.
Я тільки шляпу взяв. В машині, дід.
Їбать ви ці, як їх? Єті, єті. Що це за машина єті в мене? Гляньте. <laughs>
Візьміть ще шприц з адреналіном один.
Знаєте єті? Сніжна людина.
Гранат маловато.
У мене один. Я шприц скинув в машину, кому треба.
Тупо три танкіста і дід пес. Три танкіста і собака.
Забрав.
Поняв.
Тачка справа. Тачка справа ще. Кікімори? Привіт, Тарас. Це цікаве слово. Цікаво, що воно означає насправді. Бо я його чув сто раз, як вживають, а що воно означає? Хто така кікімора? Чи хто це такі?
Кімора це там в болоті якась там тварь живе.
Павукодібні істоти.
Які?
Павукодібні.
Павукодібні.
Угу.
На кікімору відьмака треба. Блін, колись пограємо в відьмака теж. Розберемося
Думаю, що ми ближче до центру зони не знайдемо нікого.
з метро, розберемося з мафією. Потім підемо відьмака гасити.
А кіберпанк коли?
Дід застарий для такої гри.
Та ну, кіберпанк і Відьмак сьогодні для діда.
Куди ми їдемо?
Та людей шукати.
Шукаємо, кому поїбало дати.
На наросі, напевно, хтось є.
Тільки ми далеко від літака, мені здається, що треба навпаки ближче десь туди ліво зону.
Так ми їдемо по рельєфам.
Може, ще один дроп знайдемо.
Твою мать. Хто камня сховав?
Хейтери. 30 живих в фазі першій.
Більше дропів не летить?
Я не знаю, де вони сидять усі.
Може, десь в замок.
Та вони ще всі ці от, по там сидять.
Може, ротація буде зараз на жовтій. А може, й не буде. Да, їде, їде тачка.
Ніва, Ніва, ліворуч. По дорозі. Забери мене хтось. Бля, вгатив мені снайперки.
Десь близько топають.
На горі стоять, на горі стоять. Можна було б їх. Я думав, Андрюха, ти поїхав їх крутити. Хорош.
Одного в'їбав.
Заїжджаємо на них.
Да-да-да.
Точно мітка. І один правіше там в смоках.
Дав голову.
В смоках ще там.
Ну, перед нами.
Один подалі.
Дав зону, дав зону смоки.
За деревом, пацани.
Я.
З головою за деревом. Репікає мене. Жовта за деревом. У мене наді мною чел.
Хилюсь.
Вайп?
Так. Ох, скільки в них утільчика.
Третій рюкзак є.
Уш. Якщо буде ремка, скажіть, будь ласка.
Тачка їде сигналить. А, ні, це ламба їде на 30.
Стріляйте, як вони.
Ні, вони проїхали явно. Блін.
Хай так, якщо вони так сигналять зліва. Які питання.
Ні, вона не сигналить, це просто ламба, я не впізнав.
У мене хаєшок. Там є якісь ще хаєшки у них?
Ні, я забрав того, типа, все, абсолютно, що. Тут можна подивитися, от тут, на трупі і все. Моліки тільки тут хтось забрав.
8.
Є точ.
Дивіться, подивіться, як машина їде, помаранчева. Дивіться, як вона їде. У вас теж таке вона на вас
О, це читер.
А,
Да.
їде?
да.
Це читер, да?
Ні, це просто баг.
На передньому лівому колесі газує.
Ой, перевернувся?
Перевернувся, перевернувся, да, помаранчево повернувся.
Погнали.
Хтось не стає.
Я вже не встигну.
Він за машиною пікає.
Шукайте його.
Лежить за машиною. Так і лежить за машиною. Або в ЛГшці.
Ні, за тачкою.
Маєте бачити його ножку.
Нокнув, нокнув, нокнув. Поїхали.
Нормально тип їхав, мені сподобалось.
Токійський дріфт, реально.
Майже як в фільмі "Таксі" на двох колесах.
Так, мені хаєшки з нього треба.
Добиваю вам.
Мені буста якогось би по ньому.
Зараз його подружки будуть зустрічати нас в зоні, мені таке враження.
Бля, тут ремка є, якщо що.
О, Ремко, забери.
То машину може положи її.
У мене у нас бензин кінчився. Кайф.
Тачка їде десь праворуч.
До вас тачка поїхала.
Його тімейти їдуть. Дача, двоє типів.
Газуємо, газуємо.
Ай, а, там на горі ламба стоїть.
А чого ви там стали? Виїжджайте звідти.
Не можемо.
Так в сенсі, у нас пальне закінчилось.
А.
Він вже підпушив отут піді мною на зеленій. Ліворуч ще їдуть, тачка.
Я буду сам. Виїхали за десь дерево.
Стичкою, чел. Нокнув, нокнув дальнього. Хилюся, хилюся. Nice.
О, це вайп?
Та, бай.
Да. Це я зону кинув.
Ну! Так. Не хочеш дати мені свою тапку хоча б.
Тільки о, вже шмалять.
Тихо, тихо!
Побігли звідси.
Та мене набоїв нема.
Я в зону їду.
Є бінти в когось?
Да, на.
Ось два трупа.
На синю ага.
Сімки заберу. Ремку заберу. А моліків взагалі не було, ладно.
Поїхали.
Ламбу беремо, ні?
Надимить.
Хоч бери. Дід, поїхали?
Та я дивлюсь, куди заїхати, нам треба сюди десь їхати. Можна від жовтої зіграти.
Зараз смок пройде нас, зараз нокне.
Я в жовту їду. Там смоки чи ні? Дивіться жовту. Хто зі мною їде?
Я.
Нема смоків.
А, там зони немає. Нам по дорозі треба їхати. Виїжджаємо на дорогу, поки четверта фаза, ще доїдемо.
У мене 90 набоїв всього. На два ствола.
А які в тебе зелені?
Ні.
Я тобі скинути можу 30 штук.
Го по дорозі, пацани, просто забуримося от сюди, на жовту.
Скинь багажник.
По дорозі на жовту їдемо.
А тачка свіжа стоїть.
Так забирай, Фредді, в тебе ж тачка ледь жива.
Тобто не я за рулем їду.
У мене ще половина.
Я з дідом спереді.
У мене pay to win тачка. Ой.
У мене ластовий бін.
Магнати лише.
Ми майже заїжджаємо.
Просто по дорозі туліть і все.
На горі, на горі.
На якій горі?
Синя мітка, двоє, вони не бачать нас.
Бачу. Лівіше візьміть.
Тачка спереді на помаранчевій. Твій тип теж на помаранчевій. Давай помаранчеву роз'їбем, там один, по-моєму.
Я стопаю.
Дерево.
А! Там ще склад на горі. Зелена.
Синя, чел, накрути його, Енді.
Один.
Дивіться синю, дивіться синю, зароб'ю його.
Зелена.
Синя, 1 хп. Один, я два рази попав.
Нокнув його.
Дав по голові одному на зеленій.
Треба в синю під'їжджати. Там є на синій, там якісь ці йдуть ще, ноки.
Ну тут тип на зеленій, на помаранчевій.
Нам треба сюди під'їхати, просто в жовту.
Мені б ремку взяти.
Де цей лінк стріляє, я не бачу.
На зелені.
Він там за камнем був.
Десь лежить біля дороги, походу.
Він за камнем.
Пацани, треба тачку брати і їхати в жовту.
Ну так давай беремо, що тут, блін? Ну, які проблеми?
Проблема, що чели пікають.
Я давав вже по голові раз тобі казав.
Я поїхав. Хто сідає?
Поїхав.
Сідаєш?
Їдьте, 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 їдьте.
Зараз Лінкс просто в тачку дасть два рази і все, і вона RIP.
Да, я знаю.
Та у нього там мало вже набоїв, майже немає.
Якийсь він вообще, ну. Валимо з ними?
Блять, він попадає мені в машину, серйозно. Блять, як він мене бачить? Ну як?
Я підніму, я підніму.
Піднімаю.
Вони зараз підійдуть. Там цей. Ой, блядь.
Та ні, не підходить, він сидить десь. Я не розумію, як він бачить за листям.
Ну це пиздец, блядь.
Нокнув одного. Забийте на них, забийте. Го через цей пройдемо. 45 сек, зараз буде зона швидко йти. А, мого доїли, їхнього одного доїли. Го без тачок на нозі.
У мене 9 смоків, якщо що.
Просто разом четверо пропушим.
Я бустаюсь.
Та тут один склад максимум десь у нас.
Фредді.
Біжу, біжу, я ремку брав. Мене ремонтував жилет.
Ти патрони залутав, Андрій?
Ні, не лутав нема. Поки що 60 набоїв маю. Зараз може щось знайду ще. Я і так ще набоїв, все нормально.
Хаєшки треба підібрати.
На, тримай, скину фосфор. Ну таке що треба праві йти, не по лівій.
Вони вже проходять, вони вже на кантах. Вони вже на кантах на крайньому.
Похуй, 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 проходимо далі.
Нам би сюди десь забурити.
Може, смоки виложим чи перебіжим просто?
Ні-ні, не пались. Го просто.
Та вони не знають, що ми тут.
Я думаю, здогадуюсь.
Все, холдим.
Стоїть. Опа.
Це по вас?
Ні.
Ні-ні-ні, вони просто не знають.
Ні-ні-ні. <clears throat>
Я йду аж ліво-ліво.
Ну цей амбар потримаємо поки що.
Вони на нас будуть.
У нас чел біжить уже. Близько отут.
Бачу. Зберив його.
Доїв, доїв.
Чел біжить до нас на зеленій.
Нам треба їх закривати, нам треба їх закривати.
Да-да-да, вони. Да-да-да, вони засмочені. Один ще один.
Один хп! Просто один хп. Треба помогти.
Секунду, тут ще один.
Раді, не знаю.
Нокнув правого.
Треба реснути.
Рясно ще його?
Ресно, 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 зараз
Блядь, я ще одного нокнув.
Там ще один.
Останній. Останній з лінксом.
Я біжу, біжу.
На зеленій. За кантами. Він праворуч буде йти.
Ренокнув на синій, на зеленій точній.
Я туди дві зони дав. Кілюсь. У нас, по-моєму, на 80 хтось є.
Нокнув ще одного.
Десь за кантами. Доїв. Піді мною! Десь смока.
Один в гаражі або в будці десь тут.
Ластовий чел.
Він за ангаром у вас сидить справа.
Одне хп! Фредді, я думав, що ти його ще не вб'єш.
Та я профік цей.
Бля. Поняв, поняв.
Хотів його підсмажити.
Ну. Ярочком посидю. <laughs> Смоком в нього реально. Та я хотів Андрюху засейвити, думав, він всередині, а він забув.
О.
Гав, гав, гав. Гав, гав.
Оце я шкоду видав.
Гав, гав, гав. О, 55 шкоди, це потужно, потужно.
Гау, гау.